Військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов. Пане Кириле, ми вас вітаємо.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Кирило, поговоримо з вами щодо а, Курського напрямку. Вчора, зокрема, багато західних медіа почали а, повідомляти про те, що саме на цьому напрямку Росія зібрала п'ятдесят тисяч військових, а, зокрема і північно-корейських солдатів, аби розпочати наступ для повернення території Курської області. Про це пише видання The New York Times із посиланням на американських та українських посадовців. Зазначається, що до Росії вже повільно повертає, що Росія вже повільно повертає деякі частини регіону і готується провести масштабну операцію на цьому напрямку. Наразі росіяни активно обстрілюють українські позиції ракетами та артилерією, а наступ за участі військових ка ен де ер може розпочатися найближчими днями. Пане Кириле, щодо цього напрямку, наскільки ви бачите, що така заява відповідає реальності, що Росія повільно, але таки повертає деякі частини Курського регіону під свій контроль? Ви це безпосередньо бачите?
Ну, насправді тут більш ніж п'ятдесят п'ять тисяч було сконцентровано російських військ, про це казав главком десь два тижні тому. І за три місяці двадцять тисяч ми відмінусували тут. Тут завжди було гаряче, тут не було такого тихого періоду часу, щоб не було якихось штурмових дій. І ми, і ворог досить активно працюємо. Наша сорок перша бригада якраз е, зупиняє ворога під Суджею.
Угу.
Там позиції їх штурмують вісімсот десята бригада морської піхоти Росії, саме її підсилюють північно-корейськими військовими. І останні три доби дуже-дуже багато спроб штурмувати наші позиції, дуже активно обстріли, потім штурми, знову обстріли. Ми не втратили жодної позиції на цей час, але штурми постійно. Тому, коли кажуть, що Росія готується до чогось, та ні до чого не готується, вона штурмує третю добу, четверту добу може вже досить активно штурмує наші позиції, втрачає техніку, втрачає особовий склад. Ми захищаємось, працюють наші дронщики, пілоти, працюють наші хаймарси, працює наша арта, розбираємо їх техніку. Тобто тут досить гаряче, але поки казати, що Росія кудись просунулась, саме там, де наша бригада сорок, такого нема.
Угу. Угу. Пане Кириле, а от е, у відсотковому співвідношенні ті штурми, в яких е, зараз, власне, беруть участь і е, армія е, Північної Кореї, що ви бачите, в якому це співвідношенні? Один до одного, я маю на увазі північно-корейська армія там і російська, чи вони е, в меншій кількості у тих штурмах перебувають, чи в більшості? Е, як ви оцінюєте це?
Ну, їх, звісно, менше, тому що ну, на тлі п'ятдесяти п'яти тисяч росіян, ще тут е, декілька тисяч північно-корейських вояків, вони просто, ну, їх мало, вони не впливають е, вагомо на щось таке. Жоден підрозділ так не впливає.
Угу.
Їх значно менше, але ми ж не завжди бачимо, працює арта, працюють дрони, і хто саме там, бурят, якут, росіяни чи північно-корейські війська на броні того, тих метрів, три метри розібрали зранку. Ми не знаємо, хто там сидів саме на них.
Угу. Ну, тобто ми не можемо зараз зазначити, яку функцію дають армії Північної Кореї. Вони в піхоті чи в тилу умовному перебувають на Курському напрямку, яких зараз використовує Росія?
Це легка піхота, вони використовують їх як легку піхоту, як десант на броні, як штурмові підрозділи, але вони змішують їх з росіянами.
Угу. А стосовно цього напрямку, по кон- якомусь конкретному, до якогось конкретного населеного пункту ворог зараз на Курщині проводить ці штурмові дії? Чи, в принципі, вся ця умовна лінія на Курській області, вона зараз в гарячій такій стадії перебуває?
Тут нема такої лінії зіткнення, як десь. Тут окремі укрепрайони, окремі населені пункти, бази, там, складки місцевості, за які йдуть бої. Тобто тут окремі бойові дії по окремих пунктах і немає якоїсь лінії фронту такої.
Угу.
І, до речі, і у нас, і у сусідів з дев'яносто п'ятої десантної, і з двісті двадцять п'ятої Т Р О, в них теж дуже-дуже гаряче. Тому мені здається, що бойові дії тут тривають по усіх точках, по усіх ділянках, де наші позиції.
Угу, угу. А, ну, власне, ще а, яку інформацію ми маємо в контексті Курського напрямку. Переселенці Суджі вийшли на протест у центрі Курська. Це, власне, ті росіяни, які е, переселилися з Суджі на територію, яка під контролем Росії. І от в центрі Курська вони вийшли на протест. І за даними видання Радіо Свобода, зібралося на цьому мітингу, на цьому протесті близько ста двадцяти людей. Усе через невиплачену компенсацію за зруйноване житло та високу вартість на оренду. До людей вийшов представник обласної адміністрації. Він заявив про незаконність непогоджених мітингів і додав, що військові, які допустили прорив кордону, будуть притягнені до відповідальності. Люди ж вимагали покарати генералів і визнати, що триває війна, а не спеціальна воєнна операція. Тим не менш, як ми бачимо, всі розійшлися, всіх розігнали, сказали, що вони ну, провокатори, щось в такому дусі. Пане Кириле, по настроям росіян, я не знаю, можливо, у вас була можливість поговорити, поспілкуватися, поконтактувати з тими росіянами, які якраз знаходяться на тій території, яку ми контролюємо. Немає взагалі ніяких протестних настроїв? Чи є, я не знаю, якась надія, що нарешті хтось підніме голову, почне ну, виступати проти режиму Путіна?
Ну, надія завжди є, тому що два фактори працюють. Я не дуже вірю в російський бунт, російський дух спротиву. Це не українці, це дуже такі, ну, послушні до начальства люди, але вони бачать, що відбувається з їх населеними пунктами. Росія зносить кабами їх так само, як зносила населені пункти на Донеччині. Тобто <coughs> на Курщині вони працюють так само, як працювали по Вугледару, по Бахмуту, по Авдіївці, тобто зносять вщент до цегли, закидають кабами, ракетами.
Угу.
І люди бачать, що від їх житла нічого не залишиться, і роблять це не українці.
Угу.
Ми їх брали трохи по-іншому. Росіяни зносять справді свої населені пункти, зносять вщент. По-друге, Путін довго-довго заспокоював своє населення і своїх партнерів, і Захід тим, що спеціальна військова операція йде за планом. Так, вона трохи довша, так, вона є втрати, але все за планом, як вони планували. І зараз і росіяни, і Захід, і союзники Путіна, той самий Іран, Північна Корея, його партнер Китай, всі в легкому шоці. Який же це був у Путіна план операції, якщо у результаті плану в якийсь момент Збройні сили України оказались на території Росії. Це вже не СВО в Україні, це справді війна, яка йде і на території Росії. Тобто політично зараз ніхто вже не вірить в те, що все, все за планом, що все так, як Путін планував. Тому, звісно, починається якесь е, броження, якесь е, невдоволення.
Угу.
Але чи виросте воно в щось велике, ну я не знаю.
Угу. Пане Кирило, а от по вашому спостереженню, те населення росіян, яке знаходиться під контролем Збройних сил України, вони ну, за останні ці дні, коли більш посилились штурми армії окупантів, вони, не знаю, виїжджають до території України, просяться переселитись, можливо, більш-менш необстрілювані місця, чи всі лишаються на тих е, містах, в своїх будинках, які, власне, ворог і знищує?
Ті, що залишились, це дуже небагато людей, вони ховаються. Ніхто нікуди не їде, бо їздити тут зараз така собі історія, бо ти можеш стати ціллю для будь-якого дрона, для будь-якого обстрілу.
Угу.
Тому переважно ховаються люди. Українські війська забезпечують їх продуктами, ліками, тобто підтримують.
Угу.
Так, хотів виїхати, ті, мені здається, виїхали вже давно.
Угу. А щодо інших е, новин, е, теж в контексті е, власне фронту, у Куп'янській громаді, це Харківщина, зачинилося останнє відділення Укрпошти. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Андрій Беседін. За його словами, російська армія спостерігає за під'їздами до Куп'янська та атакує дронами автівки, не дозволяючи завести гуманітарну допомогу. Очільник громади закликав людей евакуюватися. Давайте почуємо деталі.
На жаль, закрилося відділення Укрпошти у зв'язку з безпековими заходами, щоб не було скупчень людей. Не могли ми більше тримати це відділення і наражати кожної секунди працівників і відвідувачів на небезпеку. Також припинили роботу банкомати у зв'язку з застосуванням великої кількості F P V-дронів саме по автівках інкасаторів. Безпекова ситуація вкрай складна на лівобережжі, фактично критична.
Ну, для мене, от коли е, такі соціальні е, установи е, припиняють свою роботу, вже ознака того, що ситуація прям настільки критична і ворог настільки наблизився, що е, ну, доведеться, можливо, навіть в якійсь мірі і нашим Збройним силам в найближчі часи відступати. Чи, можливо, я занадто велика песимістка, пане Кириле?
Ну, насправді там з логістикою дуже велике питання. Шляхів проїхати до Куп'янська не так вже й багато. І насправді в повітрі дрони, працює арта.
<clears throat> Знову таки працюють каби, вони кидали їх по Куп'янську і раніше. І скупчення людей – це завжди ризики. Тому якщо військові розуміють, що робити, як робити, як забезпечити свою безпеку, і ми в кінці кінців ми підписувалися на цю війну, то цивільне, цивільним краще виїжджати.
Угу.
І справді працюють ані пошта, ані банкомати, тому що ну як забезпечити логістику туди? Кожна машина, яка їде, цивільна, не цивільна, ворог не розбирає, він б'є по всіх машинах, по всіх автівках, може завдати удару. Ну чому цивільні люди мають е, ризикувати своїм життям?
Угу.
Тому краще зараз виїжджати з цих територій, з цього Куп'янська, тому що ну там деякий час, незалежно від розвитку подій, деякий час там буде дуже-дуже небезпечно.
Угу. А, я от, дивіться, ви говорите про те, що, м, зокрема, на Курському напрямку, що е, армії Північної Кореї у порівнянні з безпосередньо армією окупантів росіян, ну, значно менше. А, це тільки про Курський напрямок говоримо. І е, в мене складається враження, принаймні про те, що я бачу на лінії фронту, е, не тільки Ку- Сумщина, Курський напрямок, е, Харківщина, е, бачимо південний напрямок на Запоріжжі накопичують е, росіяни доволі такий великий кулак, ну, принаймні так говорять військові аналітики. Е, на Донеччині не припиняються всі ці е, масовані атаки е, росіян. І складається таке враження, що, в принципі, ну, в них такий якийсь безмежний цей ресурс людський, я поговорю саме про е, особовий склад, доволі дуже гарно поповнюється і немає взагалі жодного браку е, особового складу, адже, ну, вся лінія фронту просто зараз, я не знаю, ну, в такому стані, як ледь не на початку двадцять другого.
Ну, ситуація трохи більш важка, ніж на початку двадцять другого, бо тоді їх було сто шістдесят тисяч, зараз п'ятсот, мені здається, п'ятсот п'ятдесят десь. Але немає безкінечного особового складу, немає безкінечних резервів, тому що їх було майже п'ятсот вісімдесят тисяч. Українське групування для війни в Україні, вони хотіли з п'ятсот вісімдесяти зробити шістсот дев'яносто тисяч, був наказ Путіна, але замість того вони втратили двадцять тисяч. З рахунком тих резервів, що поступають, нових контрактників, північнокорейців, у них зараз десь е, навколо п'ятсот шістдесят тисяч. Все українське.
Але чекайте, я ж правильно зрозуміла, північно-корейських військ там, ну, я не знаю, який відсоток у загальній кількості складає, дуже малий. І тоді,
Ну, десь тисяч на тлі п'ятсот шістдесят.
ну, це дуже малий у порівнянні з тією півмільйонною армією окупантів.
Це медійна історія більше, це новини, а насправді це мало на що впливає. Тому об'єктивно в них особовий склад зменшується кількість, і за жовтень ми відмінусували загалом порядка сорока двох тисяч. Це майже десять відсотків від цього, що є.
Угу.
Тому так їх буде менше, вони не знають, де брати людей, тому і північнокорейці, тому підіймають виплати за контрактом, це не дуже працює. Мені, в мене складається враження, що вони кидають зараз все, що є, що в них, як кажуть журналісти, є якийсь дедлайн.
Чи до Нового року, чи до е, початку перемовин з Трампом як президентом після двадцятого січня. Вони намагаються вижати максимум з ситуації і потім йти на перемовини. Тому зараз вони кидають все, втрачають людей, втрачають резерви, не безкінечні, але не економлять, бо дуже поспішають. Таке особисте враження.
Угу. А щодо от виплат, якими вони якраз і заманюють до своїх окупаційних лав, яких там сум е, торкається мова?
Я пам'ятаю, я зараз не скажу, скільки на сьогодні, доходило до двадцяти тисяч доларів за підписання контракту, але тут така схема роботи. Якщо людина готова піти воювати, вона піде і за десять тисяч воювати. За двадцять мало хто добавиться. Хто не пішов за двадцять тисяч воювати, за двадцять п'ять теж не піде. Тобто це рішення принципове. Їм дуже важко, вони вигребли дуже багато людей з колоній, деякі колонії навіть закрилися, вербували за кордоном, кого могли, і на Кубі, і там в Непалі, де можна. Мені здається, ну, вони вичерпали все, що важливо, і більше підкріплень великих в них не буде.
Угу. Ну от, е, власне, продовжимо питання виплат, е, але вже в нашому ключі, щодо виплат нашим військовим. Заробітна плата українських військовослужбовців перебуває у топі за розміром під час війни. Про це, принаймні, свідчать дані Міністерства оборони. Оклад залежить від займаної посади, військового звання, тривалості і інтенсивності військової служби і не може бути нижчим за суму у двадцять тисяч гривень. Окрім нього, військовий може отримувати додаткові винагороди від тридцяти до ста тисяч гривень за участь у бойових діях. Також бійцям передбачені доплати за знищення чи захоплення кораблів до понад двохсот сорока трьох тисяч гривень і винищувачів. Тут мова йде до майже ста двадцяти двох тисяч та іншої техніки. Ну, принаймні, це от дані, які надає Міністерство оборони. Пане Кирило, хотіла б з вашого досвіду е- почути інформацію. Чи підтверджуєте, що, можливо, хтось з ваших побратимів отримував подібного роду виплати? Бо на папері це одна історія, а чи в реальності військові отримують ті самі суми, про які говорить Міноборони?
Так, звісно, зарплатня трохи більше двадцяти тисяч, у мене як у молодшого сержанта, у рядового не набагато менше, теж десь двадцять одна тисяча триста гривень. Залежить насправді від посади, від цього, але у всіх більше, ніж як двадцять тисяч, це твоя зарплатня, оклад.
Угу.
Далі йде плата за інтенсивність бойових дій, мінімум тридцятка, мінімум сто тисяч. Тобто сто двадцять, той, хто постійно воює, сто двадцять тисяч виходить. Ще є доплата сімдесят тисяч за перебування більше місяця у зоні бойових дій безпосередньо. Теж набігає, теж йдуть виплати. Щодо е, премій за знищення техніки, там трохи важке питання було, я ще пам'ятаю по Херсонщині, це е, на кого ділити гроші за підбитий, наприклад, танк.
Хтось безпосередньо стріляв, хтось прикривав, хтось забезпечував, хтось вивозив групу на цю ділянку, з якої був здійснений той самий постріл.
Угу.
Тобто розкидувати на весь батальйон чи комусь одному, тобто така історія дуже, ну, не
А як вирішували це питання?
Ну, тоді розкидували на весь батальйон, мені здається.
Угу.
Там багато.
Угу. Пане Кирило, я наскільки правильно розумію, ви на Курському напрямку, ну це ж безпосередня е, зона бойових дій. Тобто тут, я, наскільки я розумію, всі, ваш, ваш підрозділ, ну, має отримувати ось ці якраз, окрім ставки основної, і е, ось ці е, якраз от е, виплати за те, що бере участь у бойових діях, правильно?
Не зовсім. У нас просто є такий стереотип суспільний, що якщо людина на війні, якщо людина на фронті, то вона весь час сидить у окопах і весь час штурмує щось. На одну людину, яка сидить в окопі або штурмує ворожі позиції, є ще п'ять людей, які її забезпечують. Це водії, це П П О, це арта, це мінометники, хто завгодно. І не всі приймають участь безпосередньо в бойових діях, тобто не всі отримують сто тисяч. Я як водій.
А, бо... Угу. Угу. Бойові дії мається на увазі, ну, людина ж, ну, в принципі, зона бойових дій, мені здавалося, просто визначена у нас, тож це справедливо буде, якщо всі, хто перебуває з військових у зоні бойових дій, це якраз і отримують ті виплати.
Ну, працювати на автівці і бути безпосередньо на нулі, чи на першій, чи на другій лінії оборони – це трохи інша нагрузка, інший ризик, тому справедливо, що найвищу премію отримують саме ті, хто безпосередньо на нулі.
Угу. Гаразд, тоді ще це питання щодо, і закриємо тему якраз щодо виплат військовим. По вашому баченню, по відгукам ваших побратимів, чи справедливі зараз виплати? Ну, двадцять тисяч гривень ставка для військового, який е, третій рік е, утримує навалу просто неймовірно величезної армії. Це відповідає от тим силам, які покладають на цього військового?
Хто вам скаже, що достатньо зарплати? Всі захочуть отримувати більше, це логічно. Але ми ж розуміємо, що економіка має працювати, і держава, яка нас утримує, теж не можна людей давити там великими податками, бо бізнес буде закриватися. Ви саме казали перед тим, як ми почали спілкуватися в новинах, про те, що виїжджають люди, є імміграції, це погано, тому навпаки ми розуміємо, що треба знижувати податки, щоб люди в, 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 в країні, яка воює, могли заробляти, робили тут бізнес. Треба знижувати ті ж самі тарифи на там перевізки, на логістику, на Укрзалізницю, забезпечувати безперебойне енергопостачання, щоб бізнес працював.
Угу.
Тобто, звісно, кожен хоче отримувати більше грошей, але чи зможе держава це потягнути?
А яка б сума для вас, як для військового, була б комфортна?
Таке.
От яка б реально оцінювала те, що робить наш військовий?
Ну, мене влаштовує, тому що ми в зоні бойових дій отримуємо премію. Е, ті, хто в тилу, наприклад, і не отримують ту ж саму тридцятку, отримують тільки двадцятку зарплати. Там проблема в тому, що військовий не має ніяких варіантів підробляти десь і що десь заробляти. А на ці гроші часто військовий утримує свою сім'ю. Ось такий момент важливий.
Угу. Угу. Гаразд, пане Кирило, давайте до інших тем перейдемо. Частково з вами я теж хочу її обговорити, але залучу до нашого ефіру політолога. Це Ігор Рейтерович, він вже з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Е, ну, не знаю, добре він чи не добре, з огляду на те, що багато хто у нас е, тривожно цей ранок та й ніч зустрів через е, ракетну через повітряну тривогу. Ну а напередодні цієї тривоги, нагадаю нашим глядачам, можливо, хтось забув, Трамп поговорив з телефоном з Путіним. За даними видання Вашингтон Пост, новообраний президент США попросив Путіна не загострювати війну в Україні, нагадав йому про значну військову присутність штатів у Європі і висловив зацікавленість у подальших переговорах щодо якнайшвидшого врегулювання ситуації. Водночас в Американському інституті вивчення війни зазначили, що Путін сподівається, що Трамп прислухатиметься до інтересів саме Росії, не вимагаючи жодних поступок чи вигод. Кремль, мовляв, готовий до дискусії щодо відновлення російсько-американських відносин, якщо а, США самі ініціюють ці перемовини. Втім, Путін натякнув, що це неможливо лише за умови скасування санкцій та припинення підтримки України. Ну і, власне, тут ще сьогодні стало відомо вранці, що м, видання Reuters йому прокоментував речник Українського міністерства закордонних справ Георгій Тихий, який наголосив, що Україну не попереджали якраз про розмову Трампа з Путіним. Тож Київ не міг ні схвалити, ні заперечити проти проведення цієї бесіди. Хоча вчора, пам'ятаємо, багато хто зазначив, що Україна начебто була проінформована про а, цей діалог. Ну що ж, а, у нас сьогодні голосування якраз і присвячено цій темі, цій новині. Вірите, що дзвінок Трампа Путіну наблизить закінчення війни? Тут все дуже просто: так або ні. Пане Ігоре, це був вчора той самий дзвінок, яким обіцяли завершити війну?
Да ні, я думаю, що він не був тим самим дзвінком. До речі, він був аж в четвер. Інформація з'явилася з затримкою, ну, по суті, на три дні. Видання зазначає, що вони в четвер говорили. Тут нема чого, до речі, дивуватися, що про це, ну, виходить, нічого не знала Україна, тому що про це навіть не був проінформований Держдепартамент. І це в статті окремо зазначається, що Трамп зараз як обраний президент, але не номінований, да, власне, він має такі можливості, але все це відбувається на рівні звичайних телефонних дзвінків, які організовує його команда. Чи наближає це, ну, умовно кажучи, ну не те, що там мир, а якісь можливості проведення перемовин? Ну, звичайно, певною мірою так, тому що принаймні Трамп вже поговорив з Путіним, і оті речі, які там були озвучені, вони, в принципі, достатньо оптимістично виглядають щодо відсутності ескалації і щодо того, що розмови будуть продовжені надалі. Але поки це, знаєте, такий дуже-дуже обережний перший дзвінок, оскільки жодна зі сторін, і Україна в тому числі, оскільки Україна присутня в цій, в цій, в цій, в цій історії, да, вони не озвучували, власне, своє бачення в новому форматі, в форматі з Трампом. Ми озвучували своє бачення взагалі, яке в нас є з приводу завершення війни. Путін висував кілька разів свої ультиматуми, хоча от останній раз на Валдаї в нього цей ультиматум набув чергової якоїсь там зміни, да, і він вже про деякі речі говорив не так однозначно, як це, власне, було раніше. Але загадкою залишається позиція Трампа. Я думаю, що вона ще дуже сильно буде змінюватися, і, можливо, цей дзвінок йому був потрібен для того, щоб зрозуміти, а на що насправді здатний Путін, і чи готовий Путін в усіх, ну, в усьому цьому брати, в принципі, участь. Я думаю, що,
Ну, хіба сьогодні, перепрошую, вранці Росія, і особливо Путін, не продемонстрували, на що вони здатні? Начебто в розговорі деескалація, а сьогодні тринадцять бортів підняли у повітря.
ну, да, ми бачимо зараз тривогу. Ну, вони не здійснили станом на сьогодні, на зараз пуски, да, і будемо сподіватися, що й не будуть.
І Трамп на це очі закриє.
Е, тут питання ж не в тому, я взагалі сумніваюся, що Трамп про ці пуски буде щось знати. Ну, давайте будемо реалістами, я не думаю, що на такі речі він, власне, буде звертати увагу. Ескалація для Трампа, на яку він, наприклад, точно би звернув увагу, це саме конкретно удар там, по об'єктам, наприклад, енер... ну, енергетичної структури, і тоді йому якби прийшлось би...
А вбивство людей вночі Запоріжжя, Миколаїв було обстріляне.
Е... Дивіться, ну ще раз, для нас це, звичайно, величезна трагедія, ми на це звертаємо увагу. Але на Заході до таких речей ставляться трошки по-іншому. І питання не тільки в Трампі, питання взагалі в західних політиках, розумієте? Для них це вкладається в логіку тієї війни, яка вже третій рік триває. І для них ескалація – це щось екстраординарне, що вибивається із рутинного, вибачте за таке слово, я розумію, як воно звучить, але по-іншому не скажеш, стану справ, який вони спостерігають як мінімум останній рік. І тому от Трамп, скоріш за все, під ескалацію мав на увазі, ну, щось таке дуже значне, да, на що точно прийдеться звернути увагу. Зрозуміло, що Росія буде випробовувати тепер е, ну, цю заяву, вона буде намагатися її якимось чином підважувати. І це ж стиль Путіна, знаєте, про щось поговорити, потім погрожувати, а може, можливо, навіть і зробити, щоб подивитися, як буде далі, і чи е, ну, пробачать йому умовно в лапках, да, е, таке от підняття там ставок.
Угу.
Так що нам тут поки залишається тільки спостерігати, розуміти одну просту річ, що ніякі реальні перемовини ще не почалися, вони почнуться лише тоді, коли Україна з Сполученими Штатами, новим президентом, обговорить питання, ну, тих, скажімо, засад, на основі яких ми готові на ці перемовини будемо виходити. Тому що домовлятися між США і Росією без України ну просто не вийде. Я, я переконаний, що в команді Трампа це прекрасно розуміють і, в принципі, про це публічно і говорять.
Угу. Пане Кирило, хотіла вашу позицію як е, військового почути з цього приводу, от щодо дзвінка Трампа ПУТІНУ. Чи вірите, що дзвінок Трампа ПУТІНУ наблизить закінчення війни? Ну, можливо, не знаю, ви щось побачили позитивного на фронті з четверга, от коли цей дзвінок був здійснений?
Я погоджуюсь з паном Ігорем, Ігор, радий бачити тебе дуже, вітаю.
Так, навзаєм.
Е, я... Це не перемовини, так, це просто телефонний дзвінок. Путін зреагував абсолютно е, звича-, звичним для себе чином, завдавши ударів по Запоріжжю, по Миколаєву, були обстріли і тут на Сумщині, і ракети проходили. Тобто Путін показав, що він не боїться, він здатен підвищувати ставки, він робить ставку на ескалацію, і зараз він дивиться, злякається ли Трамп. Але мені здається, що Трамп – це не Обама, не Байден, і Трамп взагалі не боїться ескалації. Тобто Трамп е, зробить свої висновки, і якщо Путін буде спробувати на нього тиснути, то Трамп буде відповідати досить жорстко. Тобто, я б не казав про слів, але так, це перший телефонний дзвінок, це не перемовини, це ще ні про що. двадцятого січня Трамп отримає повноваження, тоді його команда розробить якусь стратегію по Україні, зробимо ще й поправку на е, особистість Трампа, досить емоційну і досить е, такий жорсткий політик дуже, він сам може і тиснути, і давити, і лякати, і йти на ескалацію.
Угу.
Тому тоді буде якась стратегія, тоді почнуться реальні перемовини. Зараз це просто телефонний дзвінок.
Угу. Почула вас, пане Кирило, дуже вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Військовий Збройних сил України та доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякую.